Дуже дякую всім, що прийшли сьогодні і е, відвідали нашу презентацію. Сьогодні ми поговоримо про постійний довговічний безхімічний захист будівель та їхнє оновлення за допомогою технології вапняної кристалізації. Будівництво – це вічна боротьба з водою. Як ми всі добре знаємо, вода оточує нас усюди, згори, знизу. Е? Звичайно ж, вона є і в повітрі, тож які ж проблеми ми маємо з водою? Корозія, тріщини, волога, поганий мікроклімат, грибок, водорості та висоли. Яке рішення ми можемо запропонувати? Це технологія природної кристалізації. Щоб вирішити всі ці проблеми, ми розробили е, спеціальний каталізатор, який ем, проникає глибоко в стіну і створює там кристалічну структуру всередині. Як же це працює? Ем, зачекайте одну секунду. Нам потрібно буде... Давайте е, подивимося сюди. Так, саме так. Отже, спочатку ми бачимо Е Е, ось ці отвори, які ви можете спостерігати з лівого боку. А з правого боку ми маємо Е Е, вже сформовану структуру після двадцяти восьми днів. Тобто це відбувається вже після нанесення наших матеріалів. Як же це все працює? Ми наносимо ці матеріали е, безпосередньо на поверхню стіни, і потім сам продукт, що ми нанесли, глибоко проникає всередину стіни і починає формувати ці унікальні структури завдяки кристалізації води, вапна та бетону, що містяться в ній. Окей, це короткий огляд. Е, кристали N C T мають властивість приєднувати все більше розчинених компонентів до е, кристалічної структури при контакті з водою і тому постійно ростуть. Це дуже важлива причина е, високої ефективності N C T. Що це означає? Він завжди активний, тому він залишається. І, наприклад, якщо в майбутньому більше води проникне в стіну, ті каталізатори все ще там і вони активні, тому кристалізація відбудеться знову, і отвори в стіні закриються, і вода не зможе проникнути. Внаслідок такого безперервного росту е, кристалів, е, як це показано на знімках, що ви бачите, е, вода вже не може проникати, і капілярний ефект, який утворюється цими порами, повністю припиняється. Отже, вода, е, яка надходить з-під землі, е, pause, е, вона більше не може, не може проникати, е, pause, і, по суті, ми маємо такий ефект pause, що волога вже не проходить крізь. Добре.
Це такий, знаєте, типовий, ну, малюнок, що походить з е,
Вологі стіни та нездоровий мікроклімат у приміщенні. Відбувається те, що вода надходить з боків, вода йде знизу, і вода просочується крізь стіни, а іноді і піднімається на верхні поверхи.
Отже, що ж ми робимо? Ми його просто наносимо. Наприклад, тут ви можете побачити в підвалі Є Г, ми знімаємо стару штукатурку, а потім наносимо наш продукт.
І вже за кілька тижнів ви матимете нове, здорове середовище, в якому можна жити. Наші продукти, знаєте, стовідсотково мінеральні, тому жодної хімії не задіяно. Ми також можемо застосовувати його проти плісняви, водоростей та висолів, оскільки його дія полягає в тому, що він не містить жодних Е Е органічних речовин, тому немає Е Е поживного середовища ні для плісняви, ні для водоростей, щоб вони з'являлися на стінах після цього, після нанесення.
Де ще це можна вжити?
Його можна застосовувати в домашніх умовах, які є дуже агресивними. Наприклад, там, де є кислоти чи олії, або ж на очисних спорудах, і будь-де, де потрібно герметизувати резервуари для води, рекреаційні водойми чи, наприклад, ті ж очисні споруди. Ми е, також маємо е, сертифікат від Національного інституту гігієни для використання у резервуарах для води та каналах, тобто скрізь, де потрібно використовувати для питної води тощо, це безпечно. Це безпечно для використання. Ось тут Е Е ми застосовуємо це для відновлення мікротріщин. По суті, справа в тому, що внаслідок корозії в бетоні іноді з'являються невеликі тріщини, і наш каталізатор проникає всередину бетону
І е, ну, будує так, ці кристали таким чином, е, утворюючи е, ну, таку структуру, яка, знову ж таки, е, робить е, бетон е, абсолютно новим. І е, всі тріщини, вони просто зникають.
Добре. Для всіх цих проблем. Тому ми пропонуємо це для будівельних матеріалів завдяки кристалізації вапна, води та цементу. Через цю реакцію поверхня, а також внутрішня структура ущільнюється, відновлюється та стає стійкою до олій, кислот, цукрів, солей та інших хімічних речовин. І я думаю, що це одна з переваг нашого продукту.
Це досить легко і прямо в самому застосунку. І це надає дійсно справжнє рішення.
Це означає, що е, Е Ч, воно дійсно гм, розв'язує е, ті проблеми, з якими ми стикаємося в довгостроковій перспективі. Воно Е Е без хімікатів і гм, дуже довговічне.
Дуже дякую за ваш час.
Дуже вам дякую. М. Питання щодо цієї технології?
Чи схвалено його для використання в історичних будівлях? Так, безумовно. Однією з речей, які ми змогли зробити, це те, що тут, в Австрії, є багато різних типів матеріалів. Змішані стіни, цегляні стіни, бетонні стіни. Тож ми адаптували формули для роботи з усіма цими різними матеріалами.
І це, звичайно, дуже добре для реставрації старих будівель, але також всі говорили про енергоефективність тощо. Одне з головних – це коли ви можете використати вже існуючу структуру, але можете її оновити.
Отже, з нашою технологією ви можете покращити Е Е характеристики вашої речовини і, по суті, Е Е покращити її. І, е, сподіваюся, замість того, щоб зносити її та будувати щось нове, використовувати її Е Е і мати її для
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.